Три доби шукали мешканку села ТУдорів Гусятинського району, яка вранці 2 листопада пішла у ліс за грибами і зникла.
Зять мені рано подзвонив, каже, баба пропала. Зять та й дочка, каже, баба десь пішла, не прийшла. Каже, ми вже, каже, цілу ніч шукаємо, нема. Та все. Та я, то моя тебе татова рідна сестра, то я вже підключився. Вчора мотоцикл, та й думаю, хоч ми не мали думки таке, не раз пропадав.
Спочатку родичі намагалися відшукати бабусю власними силами, далі звернулись за допомогою до рятувальників.
Одразу за сигналом збір аварія був піднятий особовий склад Гусятинського гарнізону, оперативна група управління, а також позаштатна кінологічна група управління та пошуково-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Всього до пошукових робіт було залучено 64 чоловіки особового складу, в тому числі працівники міліції, 4 службових собаки, а також місцеве населення та представники Держлісгоспу.
Пошуково-рятувальна група знайшла жінку сьогодні вранці в заростях очерету біля річки Серет на відстані близько 4 кілометрів від села ТУдорів. Бабуся, аби зігрітись вночі, прикривала ноги листям та пригортала до себе собаку.
Змерзли дуже поночі.
Я нагорнулася хопти і песика на груди, і що.
А що, на той раз трохи зблудили?
Ніколи я ще не зблудила в життю. І вік віками ходила.
А чого того разу так довго ходили?
Ну, а питайтеся, якийсь мій ще злий дух вчепив. Я була в запущі, а потім у Кременеччину пішла.
Собака бабусю не лише зігрівала, а й допомогла знайти. Саме її гавкіт привернув увагу людей.
Йшли понад річку, зачули, що пес загавкав. І вже ми так орієнтувалися на той звук, бігли, бігли. І так знайшли. І потім вже ці звідси теж підійшли хлопці, йшли з цим краєм, ми йшли туди понад річку. І так вже зачули, так вже до пса. Вже по звукові тим прибігли.
Незважаючи на те, що 76-річна жінка провела 3 доби під відкритим небом, її самопочуття задовільне.
Я дякую всім, дай вам Боже здоров'я.
А ми раді, що ви здорові.
Всім, всім, всім.
Та тепер точно будете жили.
А мені 100 найбоборо.
Тепер не будете в ліс ходили?
Вже доки мого життя не буде.